До війни жителька селища Зарічного Наталія Панченко – щаслива дружина, мама та вчителька місцевої школи. Після повномасштабного вторгнення її життя докорінно змінилося. Фатальним для неї став ракетний обстріл двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року. В результаті ворожої атаки жінка зазнала серйозних травм.
Це металеві осколки були. І коли вже я подивилася на свої ноги, вони практично почали на ходу розриватися. Права нога відразу розірвалася, я побачила там страшенну білу кістку, там страшенна калюжа крові. Ліва нога теж саме почала травмуватися, і далі вже я була без свідомості.
Травмовану Наталю прооперували в Запорізькій обласній лікарні, але до складних переломів додались проблеми з судинами. Їй запропонували пройти лікування в австрійській клініці. Допомогла з цим Запорізька облдержадміністрація. Попри зусилля лікарів, ногу все ж довелось ампутувати. В Австрії Наталя встала на протез і пройшла курс реабілітації.
Коли я прокинулася одного ранку вже без ноги, то це було дуже катастрофічно. Я не могла дивитись взагалі на четверту частину своєї ноги. Я знову взяла себе в руки, вирішила, що життя все ж таки продовжується, як би там не було, але ми не маємо здаватися, ми маємо боротися до кінця.
Після семи місяців лікування в Австрії Наталія Панченко повернулася до Запоріжжя. Попереду в неї ще довгий шлях відновлення, зокрема лікування пораненої руки. Але мужня жінка не втрачає оптимізму і вірить, що обов'язково повернеться до повноцінного життя і своєї роботи.
Мені дуже хотілося повернутися на роботу, так, до свого колективу. У мене були випускні класи, я теж згадую цих дітей, мені дуже хочеться, щоб було все як раніше. Ну, не знаю, як в мене вийде, але думаю, що да. Думаю, що да, я буду над собою працювати, щоб себе комфортно відчувати і на роботі, і серед дітей. І думаю, що в мене буде все гаразд з професійною діяльністю.